Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя. Сьогодні в мене для вас просто додатковий контент, просто додаткове відео, тому що мені хочеться зазняти ці емоції на камеру. Я не хочу е, відтягувати взагалі з тим, що в мене в руках. Я хотіла це все зафільмувати, тому що в мене тут є дві дуже класні посилки з книжками, точніше, посилки звичайні, а от книжки дуже і дуже кльові. Сьогодні ми подивимося на рідкісну штучку, а також вперше я співпрацюю з дуже класним видавництвом, яке має назву «Видавництво». Видавництво, видавництво, от, і вони мені прислали от таку здоровенну посилку, і в мене сльози навертаються на очі, якщо чесно. От коробочка звичайна, це в нас рідкісна штучка. Щоб ви розуміли, давайте я поки буду розпаковувати, то вам розкажу. Цю книжку я хотіла дуже і дуже сильно. От, і все полювала на неї на O L X. Ціни були десь, ну, приблизно п'ятсот гривень, шістсот гривень. От, і пізніше я просто побачила оголошення в дев'яносто дев'ять гривень. І я навіть не дивилася, що там стан на четвірочку. Я дуже хотіла цю книжку. Клас! Це «Чорні водяні лілії» від Мішеля Бюссі. Так, що по стану? Це, до речі, у нас видавництво «Віват», вона трішечки внизу побита. А от, трішки зігнуті сторіночки, але взагалі нічого. Також у нас пожовклий папір, книжка дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, за дев'яносто дев'ять гривень, при тому, що продають в такому ж стані і за п'ятсот на O L X, ну це, звісно ж, класно. Отака ультра швидка розпаковочка. Давайте пройдемося по стану. От такі є нюанси. Тут ніби все ок, ну це просто від часу, і це норм. От така ситуація. Ну, мені здається, що все ніби і не страшно. Десь там внизу от декілька погнутих сторіночок, але, ну, погодьтесь, я навіть не беру до уваги те, що е, там Укрпошта ще взяла якийсь відсоток за доставку. Я хотіла прочитати цю книжку, а от, наскільки я знаю, це щось, якесь щось детективне. Так, це в нас автор детективів дуже популярних і, до речі, це француз. Я вперше буду читати саме французький детектив. І книжка, до речі, не маленька, в ній чотириста сторінок. Хоч дуже вона в зручному такому форматі, тому що це ніби тверда палітурка, ніби м'яка, така щось середня. Отак вона гнеться. От, і дуже легко розкривається. І, до речі, коли книжечку розкриваєш, то корінець залишається прямий. Ось так. Тому що є такі книжки, в яких ти розкриваєш, і ось тут залишаються такі заломи. Тут все супер, тому клас, це така плюшечка для мене. Ну і зараз, зараз, зараз просто мені не вірить, просто не віриться. Ух, яка я щаслива.
Насправді, саме після відео з прочитаним, де я розповідала про одну весну в Чорнобилі, якщо ви не бачили ще це відео, то ось переглядайте. Я там розповідаю дуже тепло про цю книжку, тому що я просто випадково її побачила в книгарні і відразу ж її купила, навіть не дивилася, де дешевше, де дорожче, просто її там купила. От, і залишилася дуже щасливою, і після того видавництво видавництво опублікували ем, в історії якраз таки фрагмент мого відео, і я запропонувала їм співпрацю, вони погодились, і от якраз таки щось в мене тут є прикольненьке. До речі, тут така картиночка, ніколи не знаєш, яка Поліна виявиться принцесою. От дуже мила картиночка. От, і, до речі, посилочка тут у нас на е, півтора кілограма, вона така габаритненька, тому я взагалі не знаю, я написала, які мене книги цікавлять, і я не знаю, що в цій посилці. І трішки хвилююсь, тому що якщо там те, що я думаю, то, звісно ж, клас. Ну і, звісно ж, я дуже щаслива, що Мауса нарешті перевидали, тому що е, ну, це одна з кращих книг, як на мене взагалі, це одна з любимих книг, вона... Це та книга, яку я прочитувала тричі просто. Це навіть не книга, це графічний роман. От, якщо ви не знаєте, то у видавництва видавництва якраз таки а, зараз трішечки в іншому оформленні, але все ж цю книгу можна знайти, тому купляйте, тому що вона ультра класна. Я розповідала про цю книгу на каналі не один раз. Оп! І вилетіли тут якісь дві листівочки. Боже, які вони милі! Боже, які вони милі! Ну, по-перше, це ось така, дуже актуальна для наших реалій. От. І друга, це щось типу, ой, прикольненько, прикольненько. Це ось такий, типу, комікс, якісь розкадровки такі. Дуже милі. Я таке просто обожнюю. Я, об... я просто обожнюю таку мальовку. Вона ніби проста. При цьому, щоб ви розуміли, якраз таки для того, щоб отримати цей стильний малюнок, потрібно використовувати обмежену кількість кольорів. Тобто, якщо я хочу передати, припустимо, собаку, яка спить біля лавки, так, це просто те, що я зараз бачу, ось, то я використовую там лише чорний, лише певний коричневий, там певний жовтий і червоний, припустимо, і все. І тоді гарантовано, що ваша ілюстрація буде е, стильовою. Кажу, як викладач образотворчого. Ну, коротше, такі класні штучки точно йдуть на робочий стіл, як завжди, в мене вже просто там. Я обіцяла собі, що я її куплю на арсеналі, на який я їду завтра вже. Що я її погортаю, подумаю. А мені Даша сказала, що це щось схоже на Маус в плані емоцій.
Божечки, я лише позавчора дивилася їй на неї в магазині манги в Хмельницькому, а зараз я тримаю її в руках. Окей, давайте розберемо. Персеполіс від Марджан Сатрапі, наскільки я правильно вимовила. І ви лише подивіться просто, яка це краса. Боже, як це гарно видано. Я лише її гортала от буквально декілька днів тому. І тут дуже схожа мальовка на Мауса, тому що вона в чорно-білому варіанті. Зараз нехай приїде. Власне, щось у нас сталося в пожежному плані. Надію, що все обійдеться, тому що поїхали аж дві пожежні машини. Коротше, мене зацікавило те, що тут авторка пише: те, що прожила я, зараз проживає іранська молодь. Я мушу лише сподіватися, що завдяки хоробрості цих юнаків і юнок Іран... Іран. <laughs> Іран. Хто такий Іран? Іран зрушить до чогось прекрасного, що називають свободою і демократією. Мені сумно, бо ми знову втрачаємо дітей, і радісно, бо культура і менталітет змінилися незворотно. Марджан Сатрапі. Тут щось буде дуже болюче, дуже, напевне, плаксиве, як на мене, тому що над Маусом я плакала дуже багатько разів, вона настільки мене схопила от за душу і не змогла відпустити. От, і я надію, що ця книжка також мені дуже-дуже прийдеться до душі і якраз таки піде на поличку біля Мауса. Я думаю, що вони дуже класно будуть дивитися разом біля е, однієї весни в Чорнобилі і також біля мого улюбленого Мауса Арта Шпігельмана. От, ну і мені дуже подобається ось цей чорно-червоний варіант обкладинки, тому що, ну і Форза це взагалі оформлене, тому що я обожнюю чорно-червоні кольори, тому що УПА, ну ви розумієте, так? От, ну коротше, в скорому часі однозначно беру. Я, до речі, виконую всі свої плани. На хвилиночку, я вже за червень виконала дев'яносто дев'ять відсотків. Угу. Ну і ще одна книжечка, яка в мене тут є, яку я також хотіла купувати у нас в Хмельницькому, але якось вона складалося. Це у нас неймовірна історія сексу від Філіпа Брено та Летісії Коран. Я не знаю, чи гортати вам цю книгу загалом. Боже, який гарний фіолетовий. Всі посилці просто зібрані всі кольоро... кольорові варіанти, які я люблю. Власне, тому що тут, я думаю, не потрібно говорити, так, про що це. До речі, а доповнення до цієї книжки, точніше, друга частина, якраз нещодавно вийшла, вона в зеленому оформленні, трішечки тонша за цю. От, і мені здається, що це буде дуже-дуже класно. Я таке обожнюю. Тим паче, що на будь-які теми завжди цікавіше це все спостерігати в якості картинок, в варіації картинок, тому що, ну, погодьтеся, що те, що ти собі уявляєш десь там в голові, це одне, а коли ти собі і уявляєш, фантазуєш і, скажімо так, підтверджуєш це якимись ілюстраціями, це набагато цілісно виглядає в твоїй голові, і загалом емоції пізніше набагато більші. Ну і тим паче, що ілюстрації — це завжди класно, і я думаю, що пізніше навіть це буде дуже класний варіант для того, щоб і дітей знайомити з літературою будь-якою, навіть з такою, я вважаю, що про це потрібно говорити, От, і пізніше куплю собі ще другу частинку, дуже і дуже щаслива. Я навіть не знаю, хотіла би вам погортати, звісно, ці книжечки, от, але з цією я просто боюсь, що мене можуть забанити, мені можуть дати просто страйк на YouTube. От. Такі дуже класні книжки, я неймовірно щаслива просто, що нарешті, нарешті це сталося. От, і я дякую видавництву за те, що вони прислухаються до своїх а, читачів. От, і я прочитаю ці книги в скорому часі, я обов'язково а, розкажу вам про них. От, і мені загалом хочеться подякувати видавництвам, які підтримують блоги, будь-які Інстаграм, Телеграм, Ютуб. Це дуже-дуже все тішить, тому що в єдності ми сильні. От, я дуже дякую ще раз видавництву і дякую вам за те, що ви глянули це відео, таке дуже-дуже коротесеньке. От, такі новесенькі книжечки. А, до речі, ця друга книга за червень, яку я купила, а сьогодні на хвилиночку в нас вже двадцять друге. Ось так я все ж таки дотримуюсь свого книжкового, як е, Владислав каже, мій чоловік, е, целібату. Ось так. Що ж, якось ось так в мене все швидесенько вийшло. Мені просто треба бігти, не просто йти, а бігти, збиратися до Києва, тому що я вже просто нічого не встигаю. Лише дванадцята година, я вже нічого не встигаю. От я дякую вам за перегляд цього відео, ставте йому пальчик вверх, якщо вам воно сподобалось, також натискайте на дзвіночок, на кнопочку підписатись. Ну, а я просто безмежно щаслива і в піднесеному гарному настрої біжу вирішувати свої справи, адже такі дрібнички, вони дуже піднімають бойовий дух і дуже піднімають твій настрій, а зараз це дуже і дуже важливо. Ну, і я надію, що мої відео також для вас будуть корисними. Я неодноразово зустрічала такі коментарі, тому я надію, що з вами все ок і в моральному, і в фізичному плані. Все, з вами була Катя Ельф. Бувайте!